Псалом 111. На захист воїнів, що йдуть на війну. Блажен муж, що боїться Господа, заповіді його любити буде дуже. Сильне буде на землі насіння його, рід праведних буде благословенний. Слава й багатство в домі його, і правда його перебуває повік віки. Засяяв у темряві світ праведникам. Він милостивий і щедрий, і справедливий. Добрий чоловік, що жаліє і позичає, важитиме він слова свої на суді. Бо повік не захитається, у вічній пам'яті буде праведник. Злої поголоски не буде боятись, серце його готове надіятись на Господа. Тверде серце його, він не буде боятись, коли погляне на ворогів своїх. Він роздав щедро, подав убогим, правда його перебуває повік віки, сила його піднесеться у славі. Грішник побачить і розгнівається, заскрегоче зубами своїми і змарніє. Бажання грішника загине.